Щось недовольний, щось трапилося.
Да что? Ракета прилетела рядом, недалеко.
Серйозно?
Угу.
Ух ти! Привіт.
Осколок у меня есть.
А ну покажіть.
<laughs> Пойдем покажу.
<laughs> Давайте. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, ми знаходимося на барахолці Почайна.
Я и все, даже овощи вот на оливье, морковку.
Сьогодні поза- запитаємо ціни на антикваріат, на вінтаж. Поспілкуємося з продавцями. Гарно проведемо час. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Домашній персик. В яку ціну персик?
Ну, по сто двадцать пять.
сто двадцять. А сливка?
восемьдесят.
вісімдесят. Підкажіть, будь ласка, самовар скільки коштує?
пять тысяч такое.
п'ять. А ці скільки?
Что за пять?
По п'ять.
четыре такое.
чотири, а цей?
сто пять. То с медалями сорок пять.
п'ять. п'ять тисяч царський. Подивіться, який гарний.
Ну, дади пакеты разбирать.
Фарфорові вироби. Годинничок, пропозиції, кавнички з глини зроблені. Вимпіл.
Да, тут на сорок три сорок гривен.
Мініатюра. Продукти харчування. Водичка, росинка тридцять гривень. Тархун двадцять. Жуйчки сімдесят гривень упаковочка. п'ять гривень штучка. Спеції, каші. М'ятка десять гривень. Е, соус десять гривень. Цукерочки двадцять п'ять, печиво п'ятнадцять. Чайок цейлонський сорок п'ять, тридцять п'ять. Дуже гарний український фарфор. Доброго дня!
Добрий.
О, ви що, в школу зібрались?
Да.
Нет, мы тут...
Он вишиванку один, а потім рюкзак.
А, ви приміряєте рюкзачок, це ви в який? В другий клас ідете?
Да.
Да?
А що з того, що я сфоткаю, і що буде? Я все одно фоткаю, де це переворотно?
Скільки така кепка коштує?
Для вас пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Ага. Ось, друзі, ще цікаву іграшку знайшов.
А пупс? По п'ятдесят. Доброго дня.
Доброго дня.
А підкажіть, будь ласка, по машинці.
Машинка Г Д Р сімдесяті роки.
Г Д Р сімдесят, скільки коштує?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень, друзі, подивіться, яка краса.
Рідна коробка.
В рідній коробці навіть метал. Все, все працює. О, вона кудись ще й поїхала. Угу. Цікавий цукор. Дорожній. Бердичів. Аерофлот, так?
Так.
Скільки коштує?
По десять гривень.
По десять гривень. Це десь орієнтовно якого року? вісімдесятого?
А там є.
Я дивлюся, ну, ГОСТ сімдесят восьмий.
Ну, це ж воно є, сімдесят вісім.
Ага. Цікаво. Дивіться, друзі. Все новеньке.
Бердич.
Бердичів, так, так. Це, здається, Житомирська область. А скільки такий образок коштує?
п'ять тисяч.
П'ять тисяч. Що за метал? А, гарячий.
Бронза.
Бронза. Дуже, дуже нагрівся на сонечку. Ветеран вооружених сил. Скільки такий?
двадцять гривень.
Скільки?
двадцять.
двадцять тисяч гривень.
двадцять гривень.
двадцять гривень. двадцять гривень, друзі. Про вищу освіту, медицина, а такий?
Тоже.
Друзі, можливо, хто колекціонує, будь ласка, пропозиції. А ножичок?
Та так і десь гривень по сто воно.
Автомобільний по сто гривень. До речі, як на мене, я б вибрав би ось такий цікавий. Також сто гривень. А маленький кинджал
Тоже сто гривень.
сто гривень. Годиннички в пропозиції. Національний банк двадцять років. І скільки така монетка?
шість п'ятсот.
Це срібна, так? Срібна в футлярчику шість тисяч п'ятсот гривень. Доброго дня. Скільки корівонька коштує? Все по двадцять. Друзі, подивіться. Козачок з цигаркою, кабанчик, корівонька, підсвічник, мишка, пані криса, півничок. Все по двадцять гривень.
Чайник, все по п'ятдесят гривень. Їжачок ведмедик двадцять гривень. Тернопільський фарфоровий завод. Дитяча іграшка.
Ти признайся мені, звідки взяла ти чари, я до тебе прийшов у полоні печалі, де
О, наш коваль, доброго дня. Пане, радий вас бачити. О, у вас сьогодні гарний настрій. Добрий, добрий.
Гарний, да.
Опа!
Сонце світить і гарний настрій у нас.
Так, так. Підкажіть, будь ласка, скільки такий виріб коштує?
тисяча триста.
тисяча триста, ручна робота. Це ви своїми руками. Покажіть руки, будь ласка.
О, о.
Ось. <laughs> Це та людина, яка в рай не, яка в рай точно попаде.
<laughs> Да, ми все время в пеклі пече.
<laughs> Бо ви все время і так в пеклі печетеся. Так, друзі, хто бажає замовити вироби, будь ласка, номер телефону. Ось, людина своїми руками з, з металу робить навіть квіти, подивіться.
Художник Вовка теж.
Ось який молодець. Ось чоловік не п'є, не куре, робить свою справу, знає як, вміє робити гарні речі. Скільки такий?
тисяча сто.
тисяча сто гривень.
Карпатська парка.
<laughs> Так, от м'ясо рубати.
Да.
Скільки він?
тисяча сімсот.
тисяча сімсот. Все, бажаю гарних продажів вам.
Добре, дякую.
Все, до побачення. О, пане Борисе, що ви щось недовольний, щось трапилося?
О, да что? Ракета прилетела рядом, недалеко.
Серйозно?
Угу.
Ого.
Ну ничего, бывает. Мы же живем в мирном.
І що це ви осколок тримаєте від ракети?
Не, это <clears throat> брошка.
Ага.
Вот. А осколок у меня есть.
А ну покажіть.
<laughs> Пойдем покажу.
<laughs> Давайте.
Пойдем, пойдем.
Угу. Зараз подивимося, друзі.
Короче, она когда прилетела, мы пошли посмотрели.
І що? Ага.
Вот. Ее, походу, сбили, но она, я не знаю, не взорвалась, взорвалась. В общем, горела там сарай, чи что.
І що, в машину попало? Оце вам так вибило машину, да?
Да. Да, вот это мне стекло разбило. Ну, там не стекло, там пластик был, но все равно. Зараз я покажу кусочек маленький. Маленький такий, дивитися. Ось він.
Оце такий осколок від ракети.
Да, лежал рядом. Да.
Ого. Це вам сюди у вікно залетіло. О, бідна машина.
Ну, это не, вик- это не в окно залетело, это рядом валялось.
Ага, біля машини.
Это, да, у меня взрывной волной вы- вырвало окно это, поломало.
Да.
Вот осколки от того пластика. Ну, это что стоял у меня, да.
Ага, от, от скла. Угу. Дивіться, друзі, яка товщина ракети. Це, мабуть, стінка самої ракети.
Я не знаю, откуда, во что это, но это с оттуда она.
Зелена фарба. Угу.
Вот, с какой части, не, не розумію.
Да, пане Борисе, але саме головне, що не по людям.
А ось, а ось таким кусочком оцим, от мне попало ось сюди в двері.
Машина. Ага.
Ось, бачиш, но не пробило.
Ага.
Но не пробило, да.
Це він дотронувся, якби так.
Да, он дотронулся и упал.
Угу. І впав. Ну, що я вам скажу? Саме головне, що ви живі. Що люди живі.
А,
Машина то таке, то ми відремонтуємо.
да.
Пане Борисе, тримайтеся.
А людям вообще, у людей, у соседей машины побило насквозь. В десяти сантиметрах, даже там метр, вот, вот так вот от э, газового баллона. Так що тримаємось, будьмо.
Быть добру. Будьмо.
Так.
Це у нас оберіги, так?
Да.
Дерево скільки коштує?
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят ручна робота, так? А такий воїн двісті.
двісті. двісті.
двісті.
Тут, тут ще коп'є вставляється.
Так. Угу.
Такий триста гривень.
триста. Більший з коп'єм триста гривень.
Більший триста. Це двісті також.
Так, а, а ці дідусі
Е, дідусь двісті п'ятдесят гривень такий.
двісті п'ятдесят. Подивіться, який симпатичний. Так, а бабуся Ягуся двісті гривень.
Бабуся двісті гривень.
Так, а біля них чоловік цей.
двісті. Е, це, цей двісті гривень такий також.
Так. А гуцульчик
Гуцульчик триста гривень.
триста гривень. Друзі, подивіться, все ручна робота. А от, наприклад, такий хлопчик
Такий маленький п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Дуже гарні роботи. Тому, будь ласка, звертайте увагу, підходьте.
Козаки по сто п'ятдесят.
Козачки по сто п'ятдесят. Також ручна робота, так?
Також.
Дуже, дуже гарні роботи. А така скринічка скільки коштує?
сто гривень така.
сто гривень. Друзі, хто буде мати бажання придбати, ось локація. Підходьте, викупляйте. Друзі, на Почайній можна смачно поїсти. Шашличок, плов, картопелька, бутерброди, окрошка. Ось готується все свіженьке, картопелька жариться, салати в пропозиції, столики, можна посидіти, поспілкуватися, смачно поїсти.
На годиннику п'ятнадцята нуль нуль продавці збирають свій крам. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!